Сьогоднішній день в час всепоглинаючої корупції чи боротьби з корупцією земля залишається в тіньовій сфері. Тобто земля є джерелом статків для чиновників, контролюючих органів, але не для власника цієї землі, селянина, досить часто не для державного бюджету і не для економіки держави. На сьогоднішній день земля є фактично мертвим активом, але якщо розібратися більш детально, то мертвим він є цей актив саме для власника, тому що на цьому активі заробляють ті, хто обмірюють, реєструють, обробляють, продають права користування цією землею. Але власник, він володіє папірцем, який називається державний акт на приватну власність, і на цьому досить часто його права закінчуються. Тому що в багатьох випадках власник цієї землі, він навіть не може визначати, в якій формі він буде отримувати орендну плату за користування його активом. І <clears throat> це обмежує можливості селянина, фермера, який міг би обробляти якісь невеличкі обсяги землі, щодо залучення коштів. Тому що цей актив, він не приносить економічних вигід його власнику. Для прикладу можна подивитися на таке питання. Права користування землею продаються на сьогоднішній день в Україні від 350 до 1000 доларів за гектар. При тому, що орендна плата за гектар землі складає 10-30 доларів в сьогоднішніх умовах. Тобто окупність цього активу для його власника складає там 1-2% річних. Тобто, може, це в умовах європейських низьких дохідностей і так далі, це нормально, але на сьогоднішній день в українських умовах це не є достатнім, скажімо так, джерелом для покриття хоча б якихось потреб власника цієї землі.